Ми хочемо йти в храм, будь ласка, пустіть. Нам треба до церкви йти, творити службу Божу. Ви кого захищаєте? Кого ви захищаєте? Ми ж, ми ж люди з України. Чого ви не пускаєте нас до свого храму піти помолитися? Ви не боїтеся, що ваші діти будуть страждати? Що ваші мати будуть плакати? Відпустіть, будь ласка, мирно відпустіть народ України, відпустіть до храму Божого. Ніхто не... Будь ласка, відпустіть бабусь, жінок, матерей. Відпустіть до храму Божого. Дивіться, відпустіть, будь ласка, до храму Божого. Ми хочемо це... Мене звати отець Миколай. Так. Ні, це ж наш храм. Я ж не йду до ваш, ваш поліцейський участок, я ж йду до свій храм. Я ж не йду в ваш поліцейський участок. Ну, пустіть, будь ласка, по-людськи, пустіть, будь ласка, до храму Божого. Ми ж вас дуже просимо, ми ж нічого не робимо. Ви ж мирські люди, дивіться, нащо ви травите нас газом? Так як не, дивіться, всі плачуть, всі плачуть, що ви нас травите газом, ми ж народ України.
Наши друзья. Что, мы не люди, мы не украинцы.
Ми просто хочемо до храму йти.
Мы не украинцы. Ну як так? Наши сыны воюют на войне, а вы тут воюете с нами, хлопцы. Вот ее сын, чоловік, брат, воюет, а вы воюете с нами тут.
Ну пустіть, будь ласка, до храму Божого.
Хлопцы, вам не все равно, что вы скажете людям, детям вашим через пару дней, что вы забрали, били нас и выгоняли с храма.
Пустіть. Пустіть. Чи вбиваєте, чи вбиваєте нас, тоді ми йдемо.
Боится Бога. А? Я боюсь Бога, вот ты пришел до нас додому.
Бо я, ми ж йдемо до храму, ми ж не прийшли до поліцейського участку.
Вы до нас до молитвы не мы до вас молитвы. Мы защищаем, помогаем армии всем, чем можем. И всем, всем.
Вам нічого не буде за це, і нам нічого не буде.
Я не хвалюсь. Я на фронт был, на, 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 на полигоне тільки що пару дней назад. Нас більше все одно.
Oameni, oameni, попо.
Показати не надо.
Я creștinii sau adunat ea înapoi biserica.
Вот это ваш полигон, хлопцы, я был там, людям помогаю. Вот, вы, вы, продуктам, вы, вы нас ждете, вот смотрите. Моим воинам даем продукты, помогаем еще где прошлую неделю, там продукты. А вы нас гоняете, вы зараз не так вот. Вот видите, что будет вот, вот видите, ваши солдаты нас.
Так у вас же є каски, що ви переживаєте? Це ж не, не оружие. Бутилка води.
Зніми, Бог бачить! Зніми, Бог бачить, Бог тебе бачить!
Пройдіть, пустіть, будь ласка, до храму. Ми вас дуже просимо.
Ми нікого не трогаємо і все буде порядок.
Ми просто йдемо молитися в свій храм.
Багато людей, море людей. І всі під'їжджають.
Бачите, кого ви захищаєте? Правосеків із Івано-Франківська, да? Це нормально. А чернівецьких людей тут б'єте, да?
Господи, поможи! Зараз дозволі! Да, давай, давай! Там!
Всі.